Вінничан запрошують на безкоштовний показ фільмів на екологічну тематику «День зеленого кіно», присвячений проблемам довкілля. Переглянути кінострічки можна у молодіжному центрі «Квадрат». Там об'єднаються містяни та небайдужі до екологічних проблем. Детальніше про День зеленого кіно розповість Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ми сьогодні говоримо про захід День зеленого кіно. Цей захід взаємодіє з принципами та цілями Європейського зеленого курсу?
Звісно, так. Ще хочу нагадати нашим глядачам, що дійсно в 2022 році Вінниця стала першим містом в Україні, яке затвердило зелений курс. Ми наслідуємо стандарти та принципи європейського зеленого курсу щодо досягнення кліматичної нейтральності та зеленого переходу. Ну і з основних низки таких важливих заходів, які є в цьому зеленому курсі, це є поводження з усіма видами відходів. Тому хочу підкреслити, що ще в цьому році ми розпочали департаментом відновлення та розвитку процес розробки важливого документа для нашої громади. Це саме мова йде про план управління з відходами. І ми в рамках цієї підготовки документа проводимо фокус-групи. І якраз 20 серпня запланована чергова фокус-група по питанням поводження з побутовими відходами, і по завершенню якої якраз відбудеться кінопоказ важливих екологічних таких стрічок, які будуть важливі для нашої громади. Адже на сьогоднішній день ми дійсно формуємо і утворюємо таку кількість відходів, яка шкодить навколишньому середовищу. Тому наша мета все-таки зробити ефективний спосіб захисту навколишнього середовища, зменшити споживання ресурсів та покращити якість життя наших мешканців.
А яка ж основна мета проведення Дня зеленого кіно?
Насправді, День зеленого кіно нашим департаментом проводиться не вперше. Наприкінці минулого року і на початку цього ми вже проводили подібні покази. Ми побачили, що є бажання і приймати участь наших мешканців. Вони зацікавились такими стрічками, тому що в повсякденному житті, на жаль, ніхто їх не переглядає і не знає про їхнє існування. Тому наша мета – це все-таки в рамках зеленого курсу здійснити промоцію наших таких екологічних ініціатив і більше проінформувати наших мешканців, як можливо ставитись дбайливо для нашого навколишнього середовища, як його можна покращити або здобути нові знання, як діяти в повсякденному житті.
А які фільми будуть показані на заході та чому саме ті стрічки були обрані для перегляду?
Ну, перш за все, ми плануємо показати дві стрічки. Одна з них це називається «Край електросміття». Це якраз мова буде йти про такий період часу, коли на сьогоднішній момент дуже багато створюється відповідних гаджетів, якихось обладнань, інших пристроїв, які іноді виходять досить швидко з своєї експлуатації і, відповідно, попадають на полігони. Тому саме якраз ця стрічка буде показувати такі питання, підняті стосовно з електросміття. Друга стрічка, вона так більше для жіночого, можливо, населення, вона пов'язана з індустрією моди і називається «Ціна моди». Тобто, яким чином індустрія моди впливає саме на людей і як на навколишнє середовище та довкілля.
А як же вінничанам можна потрапити на цей захід?
На сторінці Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради у Facebook є реєстраційна форма. Тому ми всіх охочих, хто зацікавлений долучитися до перегляду таких стрічок і подискутувати, запрошуємо на нашу сторінку зареєструватись. І саме 20 серпня з 12 до 14 ми вас чекаємо в молодіжному центрі «Квадрат».
А якщо говорити, наскільки важливо сьогодні говорити взагалі про екологічні виклики саме через кіно?
Насправді це об'єднання зусиль виконавчих органів влади, екологів, просто небайдужих мешканців, знайти такий майданчик, де ми можемо дійсно поспілкуватися, обговорити результати того, що ми переглянули, запропонувати, можливо, якісь важливі речі, які можуть стати корисними для виконавчих органів, для покращення екологічної ситуації у громаді, підвищити свідомість наших мешканців, покращити екологічний стан і роз'яснити деякі речі, можливо, над якими наші мешканці раніше не задумувалися.
Дякую, що розповіли нам про насправді цікавий захід. А нашим глядачам нагадую, з нами була Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради.